Якщо ти коли-небудь шукав авто на OLX, не дивись це відео вночі. Кажуть, якщо опівночі біля розбитого бампера тричі сказати "без ДТП, без підкрасів", він з'явиться. Перекуп. В руках у нього сертифікат з Епіцентру та паспорт на ім'я,
якого вже давно немає в живих.
І він питає тебе: "Ти що, не довіряєш? Я ж як для себе робив." Кажуть, хто сів в ту машину, той або зник, або купив її і досі не знає, скільки в неї власників. Один хлопець подивився під капот, а там свічки на скотчі і надпис кров'ю: "Торг біля капота". Так що, якщо ти ще шукаєш авто без нюансів, будь обережний, бо він
шукає тебе теж.
Перекуп. Перекуп. Український перекуп. Підпишись, якщо ти теж відчуваєш, коли бачиш, що газ вписаний.